Друзі та друзі друзів, а також родичі тих друзів, шоу «Друзів друзі». Я вітаю вас, шановні, на моєму каналі. Клас, супер, офігеть, як все чудово! Ви серед тих людей, які не люблять зиму, холод, тисячу п'ятсот одежок, короткий світловий день, сльоту під ногами і таке інше. Тю, ну ви даєте в самом деле. Це відео призване, щоб переконати вас, і ви нарешті полюбили таку прекрасну пору року, як зима. Також я спробую наводити не банальні аргументи, типу, ну зима – це новий рік, гірлянди, олів'є. Ні, в дупу це. Ми подивимось на зиму під іншим кутом. Адже давайте чесно, зима дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього буде вкрай важкою. Нас очікують блекаути, замерзання, але запам'ятайте, сусіди можуть позбути нас електрики, але не позбудуть нас любові до життя і до зими в тому числі. Яка у вас найулюбленіша пору року? Літо, зима, осінь чи весна?
Зима.
А чому зима?
Бо тому що нормальненько, тепленько.
<laughs> Я зрозуміла, дякую. Йому тепленько, бо він вже вгашений. Тому додивіться, будь ласка, це відео до кінця. Я спробую переконати вас, що зима – це прекрасно. Якщо не замерзну, то не помру від пневмонії. Фу. Ви дивитесь найнепотрібніший канал на світі. Тут тільки унікальний український контент. Мене звати словом з трьох букв. Перша О, друга Л, третя Я. Вгадали? Хе-хе-хе. Тисніть підписатися і погарцювали. Це синонім «поїхали». Снежинки ртом ловила, очень мило. Не, нифига не мило. Тож, друзі, давайте по часнику. Кожен сезон, літо, осінь, весна, по-своєму красивий, унікальний. Нам, взагалі, українцям, пощастило. Наша ненька знаходиться в кліматичному поясі, де можливі зміни сезонів. Ви уявіть, жителі Зімбабве ніколи не бачили снігу. А ісландці е, взагалі мріють влітку приїхати відпочити в теплу сонячну затоку чи залізний порт. Проте, проте люди всього світу здебільшого чомусь не полюбляють саме зиму. Чому? Я не знаю чому. В цьому відео я буду переконувати вас полюбити зиму, а не сидіти філософствувати, чому люди зиму трясця не люблять. Яка у вас найулюбленіша пора року? Зима, літо, осінь чи весна?
Осень.
А чому осінь?
Потому что рыба <laughs> сытая и крупная.
А зараз яка?
А зараз мелочь, и первый раз вышел на лед.
І тому перша наведена мною теза буде звучати так. Спробуйте подивитися на зиму як на медіатор між вашим теперішнім станом та дитинством. В дитинстві у маленьких грайливих людин немає психологічного налаштування в голові щодо того, що подумає суспільство про їхні вподобання, поведінку і так далі. Діти щирі, розкуті і вільні. І зима – це чудовий привід відчути свободу та дозволити собі знову побути дитиною. Відчуйте, як це весело стрибати в сніг, але перед цим обов'язково добре вдягніться. Стрибки в сніг бувають різними: фігурними, випіндрьожними, акробатичними, просто стрибками віри і так далі. Не тот силен, кто не падал, а кто падал и не вставал. Цитата из пацанских пабликов. Ауф! Якщо спробуєте їсти сніг, обирайте ділянки тільки з білосніжними відтінками. Ви задумайтесь, зима – це єдина пора року, коли можна, як Ісус, ходити по воді. Чим вам не аргумент? Але тільки обережно і тільки при тривалій мінусовій температурі. Цікаво, він ходив по воді якось так чи по-іншому? Йоу. Гравки в снігову бабу теж потребують переосмислення. Ага, саме такого переосмислення. Неважливо, скільки повних років вам зараз. Зима – чудовий привід бешкетувати, уткнути щось безглузде. А своїй бабусі ти теж таку діч запропонуєш? Чому б ні? Зараз подзвоню своїй бабусі.
Алло.
Алло, бабушка, привіт! Це тобі Оля дзвонить.
Привет. Ага.
Слухай, у мене є до тебе така пропозиція, дуже незвична. Ти зі мною підеш стрибати в сніг?
Ага. Куда?
А кудась, ну, наприклад, я не знаю, в лісі десь в сніг пострибати. Підеш зі мною?
Я не знаю. А так, а на коли ти хочеш? Коли?
Ну, <laughs> я не знаю, ну, а коли ти можеш?
Та я в любе время можу, я ж, я ж свободна.
Як бачите, моя бабуся погодилась, ви спробуйте, запропонуйте своїй. Поїхали далі. Моя перша роль у світовому кіно. Перекоти поле. Є у когось контакти Спілберга? Ох, і замоталась я за вас по полям стрибати. Взимку немає комарів. Ненавиджу кровосісь. Ви разом з кліщами суцільна помилка еволюції та природного добору.
Зима сама по собі неймовірної краси пора року. Ліса та поля окутані сніжною ковдрою, яка кряхтить під вагою ваших ніг. Терпкий морозець загартовує наш організм та очищує повітря. Зима – це найкраща нагода виділити хоча б один день на місяць та зайнятися пару годин спортом на свіжому повітрі, якщо вам дозволяє здоров'я, звичайно ж. Повірте, внутрішні фізичні відчуття від пробіжки або фітнесу до біса офігенні. Тіло неймовірно бадьорить. Просто не лінуйтеся вийти на вулицю для заняття спортом. Бажано на природі, в лісі, парку. І, до речі, схід сонця взимку починається о сьомій, сьомій тридцять ранку. Це класна нагода помилуватися сходом сонця і не вставати о четвертій-п'ятій годині ранку, як влітку. She's genius! А ось, до речі, результати опитування серед моїх підписників у Ютубі. За зиму та осінь менше всього голосів, а воно і не дивно, бо я таке страховисько на картинку поставила, жесть. Просто вирішила почитати відгуки на зиму в інтернеті. За спостереженням лікарів, а також на підставі досліджень вчених, виявляється, що в зимовий період жінки стають трохи більше агресивнішими, ніж в інші сезони року. Блін, да я такі відгуки і на літо можу написати. Це не я агресивна, це сніговик спитав мене, де я була всі ці вісім лет, і що в війні виновата Америка. Отже, чмо снігове, ну. Зима – чудовий привід приготувати незвичайний новорічний рецепт, на який влітку не було часу. Мої варіанти незвичних страв. Консервація бананів. Ось, до речі, відео, де я, власне, консервую банани та їх пробую. Можна приготувати борщ. Ви ніколи не задумувались, що борщ – це вінігрет з водою? Можна приготувати бутерброди, тобто берете хліб і на хліб кладете ще один інгредієнт. І це вже технічно вважається бутербродом. Блін, я вже їсти хочу. Коротше, можна приготувати будь-що, на що вистачить газового балону або часу в перервах між відключеннями. Але одразу попереджаю, раптом кому в голову прийде. Консервація бананів не підійде людям зі слабкими нервами. Погарцювали далі. Саме взимку, в перерві між відключенням світла та скигленням ваших знайомих про те, що у сусіда світло є, а у них немає, саме час зробити список із десяти Незвичних речей, які ви хочете зробити в новому році. Це повинні бути реально незвичні речі, а не плани типу знайти роботу, прийти в форму до літа та інша нудотина. Guys, come on, пофантазуйте. Наприклад, мій список справ. Нарешті навчитися їздити на одноколісному велосипеді. Це не так просто, як здається. Пару місяців потрібно. Друга справа – дописати збірку снів. Починаючи з десяти років, майже щоночі мені сняться чудернацькі сни по типу квадратний місяць на небі та пінопласт замість хмар. І тому в мене є невеличка така мрія написати збірку чудернацьких снів Ольги Вольц і, можливо, навіть випустити її. Третя справа – продати текстильний принтер. Якщо комусь потрібна приблуда, яка друкує на одязі, пишіть, але, звичайно ж, таке нікому не потрібно. Д Н К-тест. Хочу зробити медичний розбір мого Д Н К та дізнатися більше про свою генетику та можливі хвороби. А дурнуваті жарти – це хвороба? Ваш діагноз, дамочка, найнепотрібніший канал на світі. П'ята справа. Хочу навчитися стріляти. Знаєте, ну, <clears throat> такий час, що може знадобитися ця навичка. Шоста справа. Ментально попрацювати над собою і викорінити в собі звичку скиглити і дратуватися. Є в мене таке, коротше. Ось тут всі десять ваших пунктів. Насправді, задачка непроста. Я ледве шість пунктів придумала. Тож, зима минаючого року – чудовий час занотувати собі всі ідеї, бажано ідеї здійсненні, а не такі типу я хочу помінятися зі своїм котом тілами, полетіти на Юпітер. Здійсненні ідеї, щоб ви змогли переглянути ці ідеї наступної зими і мати натхнення продовжувати відкривати для себе щось нове протягом кожного року. Юху! Ура! Їдемо далі! Поліція пори року, ви заарештовані за любов до літа. А ви думаєте, на що я цілий випуск в цій фігні сижу? Купила років десять тому е, на секонд-хенді і все думала, де вона мені знадобиться, на що воно мені знадобиться? Встановіть з вашими рідними, близькими чи друзями якусь традицію, якій ви будете слідувати щозими. Або встановіть цю традицію з самим собою. У мене є дурнувата традиція, але тим не менш, кожного року купляти новорічні бокси з цукерками та досхочу об'їдатися солодощами. Я взагалі ласунка, обожнюю шоколад та солодощі. Хтось стукає. А, цукровий діабет? Вам сюди. Зима, хлоп'ята та дівчата, це просто офігенно! Ви ще не вірите мені?
Зима – час зайнятися благочинністю чи волонтерством. Зараз наша ненька зажурилась і знаходиться у війні з Росією. Тому благочинність і волонтерство просто необхідні міри протягом всього року. Але ж, але ж, взимку є фантастична традиція бути таємним Сантою. Ви можете подарувати будь-що людині, яка цього потребує, та зробити її щасливою. І не задля карми та іншої псевдонаукової нісенітниці. Мені особисто дуже не подобається ідея робити добро задля підвищення карми або потрапляння кудись там. Робіть добро просто так, тому що зла і так вистачає. А тепер ми запитаємо у людини-невидимки, яка у неї найулюбленіша пора року. Людина-невидимку, що ви скажете на це? А? Не чую. Не чує баба, глуха. Людина-невидимка сказала, що це зима, стовідсоткова зима, найкраща пору року. І не тому, що там риба ще щось, а тому, що просто я зараз це вигадую. Йоу! Шановні хмаринки, тваринки та травинки, just friendly reminder. Підписуйтесь на мій канал та по можливості підтримайте мій канал фінансово на Патреоні. Мої патрони, наприклад, мають бекстейджі та різні кадри з випусків, які не увійшли в основний випуск на YouTube. Ось так. Дякую за підтримку. Зима – час помічати деталі та дивитися на речі під іншим кутом. Я, наприклад, вперше цієї зими спробувала справжні зимові яблука, які ростуть на засніженому дереві. Я буквально зірвала яблуко, і воно було в снігу. З'їла разом зі снігом. Ночі. Досвід вже є. Ви помічали, якими казковими та суперськими стають супермаркети та великі магазини під час новорічних свят? Можна годинами ставати та роздивлятися усі ці оздоблення, іграшки, новорічні солодощі. Супермаркети взимку – це просто криштальний кайф. Можна подумати, та що там ті супермаркети? М? Але тим не менш, кайф! Зима – це час побути з собою на самоті, поговорити з собою наодинці, розібратися у чомусь, почати щось нове і закинути старе, що не приносить задоволення. Взимку не холодно тим, у кого є теплі спогади. А як виглядають теплі спогади? Тут зараз з'явиться фото генератора. Зима – це прекрасно.
Тому що зима – це частина нашого життя, яке, на жаль, у кожної людини одне. І терпіти три місяці щороку заради того, щоб нарешті дочекатися весни, квіточок та потепління – це найгірше налаштований mindset ever. Вікіпедія стверджує, що в середньому українець-чоловік живе шістдесят шість років, українка-жінка сімдесят сім років. Давайте грубо округлимо цю цифру до сімдесяти років. Тож українці в середньому живуть сімдесят років. Якщо відмінусуємо дитинство, коли ми зиму любимо, тобто мінус десять років, то виходить, що шістдесят років множимо на три місяці зими, і виходить сто вісімдесят місяців свого життя ми чекаємо приходу іншої пори року. Те, що ця зима буде вкрай складною, стало зрозуміло вже на початку листопада. Я готувалась до того, що треба потерпіти, навесні точно стане легше, але чекати і терпіти – це шлях в нікуди. Стежка, якою завжди не хочеться йти. Я пропоную обрати інший шлях. Шлях любити зиму. Нас, українців, нічого не зламає. Козаки та козачки, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, я хоча б трохи вас надихнула не терпіти зиму, а її полюбити. Як бачите, я не померла від холоду, хоча ця зима ще представить багато шансів. Котре нагадую, якщо що, я обираю кремацію. Буду вдячна вам за підписку. Як казав якийсь п'яний мужик в одному з відосів, підписуйтесь на этот сайт. До наступних зустрічей в пунктах незламності. Не мерзніть. Пока!